У баскетбол грають дві команди, в кожній з яких на майданчику по п'ять чоловік. Метою кожної з команд є закинути м'яч в корзину суперника і не дозволити закинути в свою. Кожен кидок оцінюється в певну кількість очок – одне, два, три. Штрафний кидок оцінюється в одне очко. Кидок з дистанції ближче триочкової лінії оцінюється в два очка. Далекий кидок із-за триочкової лінії оцінюється в три очки. Перемагає та команда, яка набирає більше очок за гру. При рівній кількості очок призначається овертайм перший, другий, третій до тих пір, поки якась з команд не переможе. Гра складається з чотирьох чвертей по десять хвилин, дванадцять хвилин в ен бе а. Велика перерва триває п'ятнадцять хвилин, при цьому команди міняються кошиками. Починається гра спірним кидком в центральному колі. М'ячем грають тільки руками, б'ючи ним в підлогу. При цьому забороняється бити по ньому ногою або рукою, а також блокувати його будь-якою частиною ноги. Розмір майданчика двадцять вісім на п'ятнадцять метрів, а відстань від щита до підлоги повинна дорівнювати двом цілим дев'яти десятим метра. Якщо м'яч іде за межі майданчика, то призначається аут. Якщо гравець з м'ячем робить переміщення ніг понад обмеження, то він робить порушення – пробіжку. Дозволяється рухати неопорною ногою або відривати ноги від підлоги при передачі або кидку. Нульовий крок в баскетболі за новими трактуваннями не зараховується, коли гравець тільки отримує контроль над м'ячем. Порушення володіння м'яча включають в себе пронос м'яча, затримка м'яча в руці і подвійне ведення. Порушенням вважається стрибок з м'ячем в руці, якщо до приземлення м'яч не був кинутий по кільцю або переданий партнеру. Порушенням вважається перебування гравця більше трьох секунд в прямокутній зоні під кільцем, коли його команда в нападі.
Порушенням вважається, якщо протягом п'яти секунд гравець не вкидає м'яч у гру. Порушення, якщо щільно опікуваний гравець не починає ведення, не віддає пас і не кидає по кільцю протягом п'яти секунд при активній захисній стійці суперника. Порушенням вважається, якщо команда не вивела м'яч з тилової зони протягом восьми секунд. Порушенням вважається, якщо команда за двадцять чотири секунди в атаці не зробила кидка по кільцю. Порушенням вважається переведення м'яча з зони нападу в зону захисту (зона). Фол – це порушення правил, викликане персональним контактом або неспортивною поведінкою. Гравець, який отримав п'ять персональних або технічних фолів шість в ен бе а або два неспортивних, не може більше брати участь у грі. Фоли бувають персональними внаслідок контакту з суперником, технічними, обопільними, неспортивними, дискваліфікуючими. Зокрема, забороняється штовхати гравця з м'ячем, бити його по руках, ставити підніжки або виконувати інші подібні дії.